Лише завдяки одному їхньому висновку людину можна посадити в тюрму на багато років, а можна навпаки, як то кажуть, відмазати. Вони можуть реально впливати на хід слідства та розгляд справ у суді. Агенти впливу повертаються до теми судмедекспертів. Уявіть проти вас, ваших друзів близьких скоїли правопорушення, що навіть злочин або конкретно вас звинувачують у тому, чого ви точно не робили. А рішення суду спирається саме на експертизу. Чи буде вона чесною та неупередженою залежить лише від однієї людини, про що стало відомо агентам і які корупційні схеми існують в українських бюро експертиз. Матеріал Ярослава Мінервіна. либо позвонили, либо просто попросили таких людей как-то оттолкнуть от данного дела. Скорее всего, это було чисто по заказу, по по знакомству. Це Ігор Морозюк. Чоловік говорить, після побиття разом із матір'ю він прийшов до бюро судово-медичної експертизи, але його не тільки відмовились обстежити, а буквально силоміць виштовхали із закладу. Я сумку візьму. Ще? Я сумку, речі свої возьму. чому ви квикам'я силу приміняєте? Чоловік вважає, конфлікт стався через те, що за відділу бюро судово-медичної експертизи Давиду Валі Ахметову зателефонували з гори. Мовляв, судмедексперт отримав команду не знімати побої та не обстежувати його. За словами Ігоря, той, хто його побив, має серйозні зв'язки в органах та хоче спустити справу на гальма. Може бути якась договоренна. Спочатку за словами Ігоря, судмедексперт його за. Завп... Певнев, що немає вільних спеціалістів. Ми сьогодні не вас прийняти. Завтра можна? Завтра ні. А коли можна? Зі а якщо побої пройдуть, почему? На якому основі ви нам відказуєте? Вчора і сьогодні? А коли зрозумів, що його матір'ю так просто не підуть, почалось справжнє протистояння. Це та й пам'ятки уже привіт. Я сумку возьму. Я сумку вещи свои возьму. Почему вы ко мне силу применяете? У суддя медицинського експерта судьба чоловічівська в руках. Це Валерій Селін. Його по праву можна назвати одним із найдосвідченіших судово-медичних експертів України. За плечима 28 років професійного стажу. Експерт планував. Виходить, 30 чоловік сидять. Він одразу планує час, скільки потрібно потрапити на одного пацієнта для того, щоб успіхи. Із середини 80-х по 2000 двотисячні чоловік керував київським обласним судово-медичним моргом. Сьогодні ж працює у секретаріаті уповноваженого України з прав людини. Є у нас здавлення на е, спеціалістів, є у нас фальсифікації, Поки е, повіждені є, поки не фіксуємо, поки не об'єктивні для е, медичних приборів, е, до тих пор е, необхідно ходити і збирати матеріали ісследований затруднительно. Чим швидше буде зроблене медичне обстеження після побиття, тим краще для розгляду справи в суді, говорить адвокат Андрій Трембіч. До речі, саме судова медична експертиза може стати головним доказом. Ми сьогодні не зможемо вас прийняти. Завтра можна? Завтра ні. А, а коли можна? За слідку неділю. А якщо побої пройдуть, почему? на якому основании ви нам відказуєте? Вчора й сьогодні я... Все експертні учреждения мін'юста перегружені. Загалом те, що бюро подібних експертиз перевантажені і не вистачає спеціалістів, також факт. Нет штатних довжності міністерство не дає. Проте справа може бути далеко не тільки у поганому державному фінансуванні, запевняють агентів. Поговорю, що є інші моменти, що мов ми міністерстві не проти дачно. Сами эксперты не хотят. Потому ну, что так, конечно, выгоднее, опять а же, такие. Схема отримания выгоды тут проста, зазначает наш спивровзмовник. Вы ко мне прошли и говорите, Валерий Семенович, вот мне надо там срочно. А я говорю, да ну что, у меня там тысяча штук в производстве находится. Я образно говорю, конечно. вы достаете определенную сумму? Ну, Валерий Семенович, ну это же... Валерий Семенович берет, если у него совести нет. Он берет и делает в него очередь. Вас здесь не примут, ни сегодня. У суперечці з відвідувачами у судмедексперта з'являється новий аргумент. Мовляв, не всі документи на руках. Саме інтереше те, що ми в четвер приїжджали, спрашивали перечень документів, нам перечислили, з ми на наступний день приїхали. Нам почали відказувати. На відзнятому ігорем відео видно. Давид Валіахметов, керівник відділу бюро судмедекспертизи, буквально готовий на все, аби відвідувачі просто пішли геть. Я вам Лічно лічно у вас без. Два раза вас, я, я могу вам дать денег, чтобы вы меня сейчас не трогали. Вы слишком бедный человек. Бедный. А вы сильно благодарны. А зачем вы себя. опять А вы это на личности переходите. Вы опять. Я очень богатый человек. Я вам скажу такую вещь, что э, там, где правит капитал, вот, при той, э, скажем... Сложної роботі і мизерной зарплаті. Агентам пояснюють, в сучасній Україні можливостей, як стати судово-медичним експертом заможними, реально чимало. Ті, які хочуть підзаробити, можуть, так би мовити, співпрацювати разом із слідчими та прокурорами, говорить адвокат. одне І тут ситуація не всякі, так же, як і прокурор закриває іноді глаза на якісь порушення, як йому кажеться, незначительне, так і експерт. Может, на Пришел, допустим, не родилый, как мы говорим, сотрудник уголовного розыска. И говорит, говорю, ты знаешь, тут такой глухарь, все, ну, сделай так, чтобы убийство. Не ну и все, эксперт пишет, вместо того, что, допустим, причинены, допустим, посторонней рукой телесные повреждения, эксперт может написать, что человек упал. Експерт запевняє, схем існує безліч. Один з найпоширеніших видів заробітку – це справи щодо ДТП. Достатньо механізм розписати неправильно. У нас ж ніхто не знає, допустим, як встановити механізм причинення повреждень. Для цього треба вчитися і треба читати літературу. Ну, Тому це э, все можливо. Практически любое нарушение правил дружок движения не може обоюдним, а это табличка за собою определение характера і степені війни учасників. Те ж саме касается і медицинских исследований. Від красномовності експерта та від того, під яким кутом він подивиться на ситуацію, залежить його висновок. Тобто, те на що буде спиратися суддя у справі, наприклад, є об'єктивне. Данные, которые эксперт фиксирует. Синяки, садины, раны, кровоподтеки он это безусловно пишет. Хотя здесь у него есть, как у любого талантливого писателя, простор для маневра. Даже если все объективно. Написать, зафиксировать, то все равно можно сделать из этой объективности вывод такой, что, допустим, вот эти масса повреждений, которые причинены, да, они есть. Они, допустим, являются тяжкими телесными повреждениями, там, или средней тяжести телесного повреждения, но они не являются причиной смерти, они не обусловили смерть. Я, можете сказати, можете сказати. А вы, Зачем вы так разговариваете с моей матерью? Вы сейчас унижайте. Я вас прошу выйти. Я не буду ничего делать начал говорить фразы мне конкретно провоцировать меня на какие-то действия, говорить, твою маму унижают, а ты стоишь здесь как попущенный. Протистояние словесное переходит у протистояння фізичне. Он на меня набросился. Я отходил, он начал вырывать у меня iPad. Я вас не трогал. Я вас не трогал. Почему? а? За лічені секунди керівник відділу бюро судмен виштовхує Ігоря на вулицю і закривається всередині з його матір'ю. Мам! Он закрив дверь, не пускає. Визові міліцію, пожалуйста. В результаті вийшло через 15 минут. Оказалось, що морально терроризировал там, говорив, що закроють на ночь, що вона родила выродка і подобное. В той час, коли Іван та Тетяна Морозюки чекали міліцію, відбувається ще одна сутичка. Он почав меня вложити на землю, брати за руки, за шею. Он не наносив мені ударов, так понимал, что діл. Мама начинала стріляти між нами. Ми почали крутитися, і підбіжала женщина з охорони, Сотрудник, який зайшов на відео, появився шокер в руках у Валі Ахметова. Я почав за цей шокер хвататися. Он не смог включити. Ми мама почала кричати: убігай. Ми забіжали на ступеньки, в этот момент зайшла міліція в двері, Слава Богу, або отримати коментарі від самого Давида Валі Ахметова щодо конфлікту. Ми вирушили до нього на роботу. Втім, на рабочем месте начальника нема. По телефону он зазначил, не скажет ни слова до решения суда. А вы свою позицию будете какую-то оглашать по данному вопросу? До приговора судебной инстанции нет. Эксперт, э, очевидно, выходит за рамки э, как бы деловой коммуникации и нарушает просто чисто этические правила. Про незаконність та неприпустимість такого поводження із відвідувачами говорять юристи. Втім, на їхню думку навряд чи експерт понесе хоч якесь покарання. Може ли це бути предметом жалоби в експертно кваліфікаційну комісію? Безусловно, може між нами говоря шанс на неблагополучне для експерта розглядання мінімальний. Единственное, що говорить в пользу такового, це огласка, передана благодаря видеоролику і ярко выраженное неэтичное поведение експерта. А все через кругову поруку, належність до системи та корпоративне братство, яке надсильне у суд говорит говорить Валерій Селін. Медіцині вовче та развито очень здорово. Ну вот, это даже больше, чем у тех же работников правоохранительных органов и у адвокатов, у них это меньше. Они своих сдают, короче, редко сдают своих. Конечно, с меня сходят по бою, у меня половины семейку в так что это делается неспроста. Агенты впливу звертаються до Міністерства юстиції України. Ми надсилаємо запит та просимо дати публічну оцінку дії